Коломиянка Ольга йшла вулицею. Через слизьку дорогу сталося так, як у тому відомому фільмі.
Йшла, упала, бо все, вже більше не встала.
Але одягати на ногу гіпс не було потреби. Лікували жінку вже на новому обладнанні.
Зробили дуже гарно, нічого я болю не чула. Дуже гарно віднеслися до мене.
Враховуючи, що у цієї жінки перелом косий, то її навантаження на ногу давати можна буде ну, не швидше, ніж через п'ять тижнів.
Раніше було би?
До чотирьох з половиною місяців. Плюс гіпс. І, відповідно, контрактури потім обмежені рухи в гомілково-ступневому і в колінному суглобах. А так, бачите, людина може з перших днів рухати собі.
Такі операції у травматологічному відділі стали можливими завдяки сучасному обладнанню, яке лікарі привезли з Німеччини. Електронно-оптичний перетворювач ЕОП дозволяє лікарям працювати в режимі реального часу та бачити, що вони роблять під час операції, і, відповідно, використовувати сучасні металоконструкції. Вартість такого апарату – сто двадцять тисяч євро.
Він до нас прибув з Німеччини, завдякуючи співпраці в особі головного лікаря Ірини Дмитрівни з німецькою клінікою Асклепіус на чолі з Штефаном, Штефаном Харольдом, керуючий клініки, і Вольфган, Вольфган, Штефан, Вольфган Шуман. Це люди, які ну, прийняли нас на стажування, ми були там на стажуванні, наша операційна бригада два рази вже, і відповідно вони нам дали обладнання, дали оцей ЕОП.
Відтепер травматологи мають можливість використовувати ще й інтрамедулярний блокуючий цвях.
Отак виглядає перелом гомілки до оперативного втручання. Оце є пряма проекція, от лінія перелому, а це є бокова проекція. Зараз покажу вам післяопераційний рентген. Оце зроблено металоостеосинтез блокуючим інтрамедулярним стержнем. От це є для гомілки. Робиться в ділянці колінного суглобу, маленький розріз на три-чотири сантиметри, заводиться навігаційна спиця, отака. І потім по цій навігаційній спиці ми заводимо, після того як розсверлюємо, заводимо оцей стержень. Забиваємо його в гомілку. Що він дає? Він дає, потім забирається ця спиця, рана обробляється, заживається, зашивається. І ми маємо стабільний остеосинтез, який не дає ротаційних рухів, дозволяється навантаження. Якщо перелом поперечний, то з перших днів людина може дозоване навантаження там до тридцяти відсотків давати.
Крім блокуючих стержнів, коломийські травматологи почали використовувати ел сі пі – блокуючі компресійні пластини. У порівнянні зі старими пластинами ці набагато легші і надійніше фіксують травмовану кістку у різних площинах і не дають зміщуватися уламкам.
І вони твердо стоять. Що це нам дає? У старших людей при остеопорозі З часом навколо гвинтів кістка розсмоктується, і виходила така штука, що це стара пластина, що вони рухались, що не досягали стабільної фіксації, не могли досягти зрощення перелому. Завдяки цим сучаснішим пластинам ми маємо стабільну фіксацію протягом всього часу, поки та є пластина там до зрощення перелому. І крім того, різьба нарізана з різним шагом, тобто коли ми дотягуємо гвинт, пластина не плотно прилягає до кістки, а відходить від неї. Тобто використаний принцип внутрішнього шинування – це фактично той же апарат зовнішньої фіксації, тільки який є, знаходиться під шкірою. І, відповідно, пластина, так як не плотно стоїть до кістки, ми не маємо некрозу її.
Набір такого інструментарію вартує понад дві тисячі євро. Обладнання навіть немає в обласній лікарні, тому травматологи замовляють його у приватників в разі потреби.
Хочу подякувати нашому колезі, який курує Коломийський район в обласній лікарні, Барану Андрію Івановичу, який тратить свій час, свою енергію, приїжджає до нас, вчить нас чогось нового, і щоб ми надавали якісну допомогу Коломийці, Коломийському району.
Поки що за новою методикою оперувати переломи можна тільки на плечі та гомілці. Травматологи потребують обладнання, аби так само лікувати переломи на стегновій кістці. Тут не вистачає рентгеноконтрастного ортопедичного столу. Його вартість десь сто тисяч євро. Німецькі колеги теж обіцяли посприяти.
Дай Бог, щоб воно так сталося, ми будемо мати той стіл, і якщо зараз операція при переломі шийки стегна займає біля двох годин, в подальшому вона буде тривати двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Наступного року коломийська травматологія відзначатиме поважний ювілей – сімдесят років із дня відкриття. Сім десятиліть тому це була перша травматологія на Прикарпатті. Зараз це потужний колектив, де працює близько двох десятків фахівців, мають майже двадцять палат. Лікарі прагнуть розвиватися, вчитися і працювати за сучасними європейськими технологіями.
Колектив травматологічного відділу, всі працюючі хочуть привітати коломиян, гостей міста і жителів району з святами, побажати вам міцного здоров'я, але бути пильними, тому що травма займає в вашому житті декілька секунд, і саме сам процес, а процес видужання може затягнутися на місяці.
Бережіть здоров'я!